Пронто, пронто, мої кохані! З вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог і автор мотивів з карт Таро, і тепер автор марафону «11 днів чудес з картами Таро». По ньому поговоримо пізніше. І так, яка радість у вас на порозі? Дев'ятка чаш. Феєчки, у вас на порозі така радість, яка кожну з вас наповнить по повній програмі. Я не знаю, як ще це сказати. 9 чаш – це емоції. І у вас наповнення по дев'ятці чаш. Тобто повне задоволення тим, що відбувається. А ну а ще 6 мечів. І ви знаєте, через що? Через те, що ви рушили в путь. Хтось з вас переїхав, хтось з вас, як я, йде вперед, мається на увазі, йде вперед, це от я написала авторський марафон, і я йду вперед. Мечі – це коли ти плануєш, коли ти підходиш через розум, як це зробити краще. Тобто у когось тут переїзд або поїздка, дівчата. Причому вона така, ви знаєте, вона не тільки через емоції, а ще й через розум. Але скажу вам так, що ви повністю задоволені. Хтось з вас, до речі, може ходити до психолога по цій карті, хтось може ходити до таролога, все що завгодно. Так, а яка ж там радість буде в цій поїздці? Рицар мечів. Тут знов кажуть про те, що ви багато думаєте головою, можливо, як прорахувати цю поїздку, як її зробити, яким чином, або ваш рух кудись вперед. І, ой, як цікаво, аркан закохані. Ви знаєте, тут все ж таки, ще пов'язано з коханням, феєчки мої любі. Тут ви кохаєте чоловіка, він кохає вас, але є третій фактор. Тобто, дивіться, це якась поїздка до коханого або поїздка, в якій ви зустрінете коханого. Тут, дивіться, ви можете їхати не за коханим, але там його зустріти. Але є третій фактор між вами, може бути різні країни, дівчата, от і все. Так яка ж радість ще? Шість чаш. Радість тому, що у когось це буде чоловік з минулого, який повністю вас задовольнить в емоційному плані, або це буде у когось людина із минулих реінкарнацій. Ви її зустрінете, вам буде так спокійно на душі, так гарно. А марафон, посилання внизу, 5 днів безкоштовно.